Це другий наш захід "Мрія Є". Перший називався просто "Мрія Є", цей називається "Мрія Є. Зимове сяйво". Ми збираємо, це благодійний вечір, ми збираємо кошти для певного фонду. Перший раз ми збирали для птахів, це Тата Кеплер і Наталія Лелюх. Сьогодні ми збираємо кошти для фонду Тайри, який називається "Мрія". Дуже символічно, як на мене. Взагалі тут така була у нас історія, така щемлива, я б сказала. Я знала, що буде у нас захід, ми його планували заздалегідь, ми знали, що він буде в січні, майже визначили дату, але не знали, не могли дійти згоди, і для якого фонду ми будемо збирати. І от коли я була в Україні, я була в Гостомелі в той момент, зв'язок був не дуже, ви розумієте, який зараз зв'язок в Україні. Я була в Гостомелі поруч з аеропортом, в якому стояла та сама Мрія. І коли я вже сіла в машину, відкрила Фейсбук, і перше, що я побачила, це був отой самий допис Тайри, в якому вона написала, що відкриває благодійний фонд. Чи важко збирати в Ізраїлі? Ні, не важко. Якщо чесно, не важко. Якщо правильно пояснити, для чого ми це робимо, для кого ми це робимо, люди залюбки йдуть на поступки. Цей вечір взагалі нам допомогла організувати мерія. Тобто, коли я звернулася і попросила приміщення, я пояснила, що зараз холодно і так, от так відбувається, але нам потрібне приміщення. Вони знайшли для нас приміщення. Перша "Мрія Є" була у нас, ми очікували, що прийде 150 людей. Так, ми собі прикинули і ми розраховували, що зберемо 3 тисячі шекелів. А вийшло так, що ми зібрали 170 тисяч гривень, ми вже перевели їх в гривні, тобто це була така сума дуже велика, і прийшло до нас більше 500 людей.
Сьогодні.
Сьогодні ми очікуємо, чесно кажучи, більше людей, бо тільки в Фейсбуці зареєструвалося 400 людей, що вони хочуть прийти. Я вже шуткувала з командою, що нам наступного разу потрібен стадіон, бо ми і зараз тут...
Хороша, хороша ініціатива і перспектива.
Так, бо ми і зараз тут, я боюсь, що не вмістимося всі. Але, хороше діло, воно надає крила, і ми можемо робити більше, коли це з душею.
Ми з України!
Що в корзині? Гроші цих людей. Вони приймають участь у лотереї, яку ми оголосимо незабаром. Ми даруємо цей квиток, і людина приймає участь. І йому неодмінно пощастить, тому що у нас дуже багато призів від наших дуже кльових спонсорів, українок, українців, які ведуть бізнес, щось виготовляють та інше. Ми єднаємось та спільне ком'юніті робить великі справи.
129. І
З чого почалися, власне, мрії, з чого почалися до ще повномасштабного вторгнення? У вас були зустрічі, і це була такою, ваша мрія була колись маленькими такими зустрічами.
Балконною тусовкою для мамочок, які залишили дітей в садочку. Ну, так сталося, що приїхало дуже багато наших. А так як я вже 6 років в Ізраїлі, і я продовжую говорити виключно українською і шукаю друзів тільки українців, то ці люди самі якби з'являлися в житті, нанизувались, потрібні люди. І якось так сталося, що ми всі водночас на День Незалежності України у нас з'явилася ідея: давайте зробимо концерт і зберемо кошти. Ну і отак воно почалося. На День Незалежності це було в маленькому ресторанчику в Каштані. Потім ми вирішили зробити масовіше, тому що ми бачили, що людям хочеться цього, а в Тель-Авів не завжди є можливість їхати. Тим паче, що Хайфа, вона багата на українців. От. Тому отак пішло-поїхало, закрутилось, нам сподобалось, кожен себе проявляє в тих справах, в яких він найпотужніший. Нас семеро, кожен відповідальний в якійсь зоні. Ну, ідеї якби ми всі даємо, реалізовуємо теж усі. Просто, наприклад, от мій чоловік Саша, він звукорежисер, він повністю бере на себе музику, апаратуру, все. Ми навіть придбали цілий комплект апаратури, щоб ні від кого не залежати. Тобто у кожного є своя ніша, і від свята до свята кожен думає, чим він може бути корисний. У кожного є своя якась робота, така клопітка, яку ти навіть не помічаєш, можливо, збоку, але її дуже багато. Ну і дуже багато волонтерів, які нам кожного разу допомагають, сцену прикрашають, майстер-класи безкоштовні, ще щось, ще щось. Люди об'єднуються, вони хочуть віддати все, аби тільки бути корисними в Україні, звідси з Ізраїлю. Сьогодні у нас майстер-клас по ліпці з глини, майстер-клас від волонтерського центру «Ацмаут». У них там багато-багато різних ручних поробок, плюс вони роблять листівки для наших воїнів, які ми потім відправимо в Україну. У нас велика-велика ярмарка.
Я шукала взагалі українську діаспору. І от коли я познайомилася з Оленкою, це була її ідея почати організовувати такі вечори для українців. І я їй сказала, що я готова допомагати і готова готувати. Я можу готувати борщ, українські страви, я все знаю. І так ми дійшли до такого, що ми разом почали все організовувати. Є кутя цього разу.
Бачу.
Ми пригощаємо людей кутьою. В нас є млинці з м'ясом, з сиром. І в нас є медові свічі з гіпсу, вироби з гіпсу і чарівні фотографії з України прекрасної.
І бавовна.
І бавовна. Куди ж без неї? І ще в нас є українські віночки з України цього разу.
Це вам майстрині якісь ви замовляли спеціально?
Так, нам майстриня передала, Тетяна.
Але ти прокидаєшся вранці і розумієш, що ти вчора зробив щось таке, що перевернуло якби Хайфу на до і після. Тому що українські всякі тусовки і організації, ми всі знаємо, це зараз щось нове, такого раніше не було. Принаймні в Хайфі так точно. Ну, тому ми були дуже вражені, ми зрозуміли, що треба йти далі.
Навіщо ти це робиш? Навіщо це тобі?
Мені? Ну, напевно, це єдине, чим я можу бути корисна для своєї країни. Там мої батьки, там мої друзі.
Чи було в Хайфі щось подібне, якісь подібні формати саме українською до повномасштабного вторгнення, до вас, власне?
Ні. Ні. В тому то й питання, що навіть приблизно нічого подібного не було. Тобто, враховуючи кількість людей, яка приходить до нас на зустрічі, на події, враховуючи і масштаб, враховуючи і різноманіття, і таке місце, де об'єднані майстри, кондитери, ті, хто виготовляють різні вироби своїми руками, музиканти, фотографи, дизайнери, я не знаю, тобто дуже багато людей врешті-решт мають відношення до цього грандіозного заходу.
Це навіщо ти це робиш?
По-перше, мені приємне відчуття того, що я маю відношення до чогось масштабного і корисного. По-друге, це те, що ми всі можемо робити дуже добре і, використовуючи це, ми допомагаємо тим, чим можемо допомагати зараз в Україні. Тому що грошима допомагає кожен як може, в якоїсь конкретної кількості. Діями це трохи по-іншому. Тобто кожен на своєму місці робить щось. Ось ми робимо на своєму місці кожен щось.
Хто приходить на ваші заходи? Це лише українці, біженці, це ті, хто давно тут живуть, чи це ізраїльтяни? Кого ти бачиш в своєму об'єктиві?
Насправді багато різних людей, і українці, які тут давно, і які приїхали нещодавно, і ізраїльтяни, чи просто якісь туристи. Бо коли у нас була мрія в Хайфі в нижньому місті, то там якраз таке місце для туристів, і саме багато туристів туди також заходили, студенти якісь, які там поруч навчаються, також приходять. З 14-го року я волонтерю, тобто з дитинства, скажімо так. От, тому ніяк інакше.